Малий Фабіо був несміливою і спокійною дитиною. Вдома був слухняним і чемно поводився з дідусем, бабусею та сусідами. Однак його мати непокоїлася, коли спостерігала за тим, як діти вертаються зі школи. Бачила, що її Фабіо завжди сам. Інші натомість гуртувалися в групи, розмовляли, сміялися. Фабіо теж відчував якийсь сум. Він не мав справжнього друга. Хотів мати хоча б одного, але не знав, де його знайти. Він помічав, що хлопці, які грають в футбол, дуже популярні. Вони завжди в центрі уваги, сміливо крокують коридорами, голосно розмовляють. Тож одного ранку йому вдалося стати гравцем футбольної команди. Хлопця поставили в захист. Зі всіх сил він намагався грати якнайкраще, але м'яч постійно втікав від нього. Лише раз прикотився просто до хлопця. Той прицілився і копнув зі всієї сили, але промахнувся. Замах був настільки сильний, що він не втримав рівноваги і впав на землю. «Ха, незграба!» – кричали хлопці. Фабіо зі сльозами на очах встав і втік. Додому повернувся, як завжди, позаду всіх. Він міцно стискав зуби, щоб приховати від матері весь свій розпач і сум. Автоматично, як робив це щодня, глянув на поштову скриню. Але замість традиційних рекламних журналів у скриньці сім'ї Белуччі лежав маленький білий конверт. Фабіо відчинив скриньку і взяв листа. На ньому було виразно написано його ім'я для Фабіо і більше нічого. Це вперше він отримав листа, який був адресований тільки йому. Неймовірно хвилюючись, розкрив його. А на листку побачив один рядок. Чи потрібен тобі тренер? Цілий вечір Фабіо думав лише про це, перш ніж заснути, ще раз прочитав листа і тихенько прошепотів. Ще як потрібен. Наступного дня він знайшов ще одного листа. Двічі обіжи парк за 15 хвилин, а нижче стояв підпис «Твій тренер».
Фабіо взувся в кросівки і побіг до маленького парку. Біг, поглядаючи на годинник. На перше коло витратив 17 хвилин. Відпочивши на лавці, знову побіг навколо парку. 16 хвилин. За п'ятим разом йому таки вдалося. Він сів на траву, важко дихав, але був щасливий, як ніколи досі. У листі, якого отримав наступного дня, було сказано: «Роби довші кроки і вище тримай голову. Твій тренер». Фабіо виконав це. Через 2 місяці він вже міг двічі оббігти парк за 10 хвилин. Тим часом мати й далі переживала за сином. Вона не могла зрозуміти його захоплення бігом. «Чому ти хоча б трохи не дивишся телевізор?» – запитувала мама. «Колись ти так любив це робити». Хлопець знову спробував пограти у футбол. І йому вдалося догнати м'яча. Багато разів. Але найважливіша проблема і надалі залишалася. «У мене немає друзів», – думав Фабіо, ідучи додому. У поштовій скринці він знову знайшов листа від невидимого тренера. «Мусиш сам почати». Наступного дня хлопчина сказав матері, що приготує вітання на День Святого Валентина для всіх однокласників. У матері тьохнуло серце. Однак вона вирішила допомогти синові. Купила паперу, клею, кольорові олівці. Впродовж 3 тижнів Фабіо щовечора працював над святковими привітаннями на День Святого Валентина. Нарешті цей день настав. Фабіо взяв привітальні картки, поклав їх у сумку і пішов. Мати дуже хвилювалася. Діти поверталися зі школи, сміялися і голосно розмовляли. І, як завжди, в самому кінці ішов Фабіо. Але йшов він швидше, ніж зазвичай. Мати чекала, що він вибухне плачем, щойно увійде додому, бо в руках він не мав нічого. Коли мама відчинила двері, Фабіо сказав: «Жодного». У матері завмерло серце. Але потім хлопець додав: «Я не забув про жодного з однокласників». У повітрі пролунав свист. Невидимий тренер похвалив Фабіо, і хлопець усміхнувся. А все решта буде лише питання часу.